У школі моя класна керівничка постійно казала, яка я погана, чоловіка собі не знайду, а якщо й знайду, то не пощастить йому в житті. Ха! Через тиждень я виходжу заміж за її сина. Викуси, стара стерво. Саро, кажуть, твій Моня найрозумніша людина на всю Одесу. Він, мабуть, знає все. Ой, Ларочко, не кажи дурниць, він знає все. Ха-ха, він навіть нічого не підозрює. Дівочі посиденьки у кав'ярні. Дівчата, ви чули, американські вчені винайшли протизаплідний пластир для жінок. Пф, теж мені здивували, ніби звичайним заліпити не можна. Сімейна пара у психолога. Він питає в чоловіка, чи вважаєте ви, що ваша дружина не дає вам висловити свою думку? Він так не вважає. Помер начальник. Його заступник виголошує на поминках із чаркою в руці. Ну що ж, про покійних або добре, або нічого. Навіть не знаю, як висловити загальне ставлення до покійного. Голос із одного зі столів. Ну, то, може, мовчки станцюємо? Чоловік скаржиться другові. До мене в будинок днями заліз злодій-приколіст. А чому ти вирішив, що він приколіст? А тому. Він не став брати мій сякий-такий телевізор, а просто вкрав пульт від нього. І тепер постійно їздить повз будинок і перемикає канали.